Так, добрий день. У нас турнір на п'ятизіркових, стрімка атака. То давайте підемо, спробуємо, що тут і як. Без жовтого кольору. Тому чекаємо Бернадет по центру. Ну, звісно, бо це стрімка атака, тут все можливо у нас. То поїхали. Так. Що тут? Є у нас зелених, так, 6 штучок. А давай візьмемо спочатку ці. Угу. Давай тепер і дві трієчки візьмемо ось так. І ось так. Ану, зробимо ось так. І зберемо трієчку зелених. Колян, твій вихід. І так зробимо хід. Угу. Нормально. Поїхали. Так, це б'є по міньйонам. Хіл. Ага. Та поїхали спробуємо, що нам тут переживати, скажімо так. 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 Є у нас синіх трійка. Давай зробимо ось так хід. А, так ми ще і фіолетових зібрали. Ну, тоді добре взагалі зараз буде. Так. Давай раз. Два. Так, по 1300, а ця скільки вдарить? По 1400. Нормально. Давай зелених візьмемо. Так, ну і давай тепер коляном добивати тут, певно. <clears throat> Ні, ще не добиваємо. Ось так добили. Поїхали далі. Ізарнія, мультики. Так, ну тут у нас буде вже, я думаю, цікавіше трохи. Угу. Так. Є у нас синіх зарядка, давай спробуємо знайти її. Якось ще якісь кольори. Давай тут фіол.
І ось так сині. Так. Ано, Фергус спочатку, потім містра. Угу, зрізалась манна. Так, і де б тут фіол знайти? Ну. Чи не паритися взяти дві трічки, так? Ну, давай так і зробимо. Візьмемо одну трічку, другу трічку і будемо гасити сюди. Ось так. І заряджаємо ще наших синеньких. І завершуємо бій. Так. Поїхали далі. Сенія, бабка. Ну, давай. Поїхали. Так. У нас є хіба дві трійки на початку. Так. Давай ось так зробимо. Ага, ось зелені ще під'їхали, добре. Давай спробуємо тут щось вбивати когось. Ага. Щось ми не дуже вбили. Не здається вам так? А давай тут. Угу. Цього довбня добили. Якийсь би хід такий зробити. Більш-менш акуратний, ні? Ось так може спробувати. Може, тут міньйон там хоч Армана доб'є, ні? Та певно, щось не збирається він добивати там Армана ніяк. Ну, давай тут пошукаємо щось. Угу. Добили Армана нарешті. <clears throat> Давай ось так беремо. Може, комбо не полетить. Угу. Не полетіло. Ну, майже не полетіло. Але головне, що бабка не зарядилася. Це найбільше мене турбувало. Тепер ріжемо ось так. Є. Ага, Ваня чинить супротив. Давай зеленими спочатку вдаримо. Давай ось так. І червоних знову зберемо.
Ну, заряджати не потрібно було її. Окей. Я думаю, ми витримаємо це. Давай. І ось ви помітили, як ну, цілу гру, цю битву не було фіолетових. Вже аж в кінці зібрав їх. Ага. Тут у нас Медея, Дімон і Ригард. А, нічого собі. Нормально, поїхали. Так. Давай спочатку фіолетових. Ага. Ну, збираємо синіх тоді. Ось так. <clears throat> Так, ну то терпимо. Давай, Фергус наш працюй. <clears throat> І давай зелених знову зарядимо. Так. І знову синіх перезарядимо. Чудово. Чудово. Такі бої мені подобаються, що не дуже довго. Так. Ну, нормально. Перший день пройшов. Бабок було небагато. Сподіваюсь, так і надалі буде. <laughs> Добре, всім гарного дня. До побачення. Побачимось в наступних відео.